Тетяна Іванська, і це про головне на Ютубі. Давайте поговоримо про павутинку, про чудову спецоперацію Служби безпеки України і до чого вона призвела, скільки літаків наших ворогів знищено і загалом які далі є ще наслідки. Разом із нами на зв'язку Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОТ України. Пане Геннадію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Пане Геннадію, вчора ми спостерігали за тим, як невеличкі дрони вилітають з звичайної собі фури, летять і знищують літаки і ворожу авіацію терористичної федерації. Вчора, принаймні, були повідомлення, що збільшено сорок літаків, але зараз бачимо, що, значить, на Білая знищено чотири Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два двадцять других, на Оленя чотири Ту дев'яносто п'ять, один Ан дванадцять, ну тобто на, це лише попередні. Крім того, вже є супутникові знімки, які також по ним видно, скільки і чого знищено. Давайте ми ще раз просмакуємо це і ось обговоримо і ось цю спецоперацію, і наскільки насправді це величезний удар по терористичній федерації. Навіть якщо там не буде сорок літаків, це ж, ну це, я перепрошую, але це іміджево дуже і дуже вдарило по ній.
Я вам хочу зазначити, що, і може би, ну, я не впливаю на ті операції, на назви. Я б їх назвав, я, я, ну так, я би е, назвав би вулики, тому що м, я з журналістами спілкувався, один каже, от там такі дерев'яні будиночки такі були.
А шкода.
Я кажу, так це ж вулики, це ж дерев'яні будиночки для тих бджол, які ем, кусають тих, як цапів, е, дуже, дуже потужно і раз і назавжди. Насправді, я би назвав вулик, тому що, щоб було більш образливо для них. Як воно впливає і м, чи воно вплинуло? Хочу зазначити, знаєте, я дуже багато думав і спілкувався зі своїми колегами, з людьми, які, ну, для мене є знакові, як сказав, маркерними е, такими точками. І м, поспілкувався, задав питання, якби почув е, відповіді. Дійсно, е, от колись президент Сполучених Штатів Америки сказав таку фразу, звертаючись до президента України, а чи є у вас карти на руках? І, ну, і тоді почав говорити, у вас нема карт. А тепер хочу сказати, ну, шановний там, чи пане президенте Сполучених Штатів Америки, а чи ви добре роз, роздивлялися, розглядалися? Карти є, і карти такі, які, тобто результати По результатам цієї роботи, цих розкладання тих карт, воно відуть, вже війшли в анали історії, в тому числі в анали військової історії, і сто відсотків вони будуть викладатися у військових вишах. Я мав честь вчора спілкуватися з офіцерами Цахалу, які задзвонили мені, знаєте, я вже на, на, на деяких каналах це розповім, але хочу і для ваших глядачів, слухачів розповісти, які сказали, ми вважали, що наша операція з пейджерами то номер один, тобто ми таку зробили, а тепер вважаємо, що це гарантовано номер два, тому що то, що зробили ваші хлопці, це просто, просто ну, неймовірно. Це дуже серйозна, дуже складна, надскладна операція. Я людина, яка ну, розумію, про що йшлося, так, знаєте, на, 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 на яких своїх там три відсотки, але розуміючи, що треба було зробити, щоб організувати в таку операцію, а саме головне і саме складне – синхронізувати, щоб це відбулося одномоментно, одночасно в різних кутках Російської Федерації, щоб одномоментно вилетіли з тих вуликів українські бджоли, да, еф пі ві, і нанесли досить серйозне ураження, а також знищення ем, елементам е, російської авіаційної компоненти ядерної тріади, якою в тому числі Російська Федерація страшить, ну, страшила і ще, ну, продовжує страшити цілий світ. Ну,
Пане Геннадію, тут саме ще ж цікаво, що окрім того, ну я коли лише почала, я була якраз в ефірі, коли почалися деталі цієї спецоперації, коли тільки з'явилися перші кадри, я собі в ефірі озвучила, що, мовляв, боже, ну це ж напевно, що не день розроблялися, і навіть не, не, не місяці, півтора роки. Але найцікавіше, що офіс підготовки операції Служби безпеки України був поруч з офісом еф ес бе. Ну, тобто ці люди, можливо, десь перетиналися у ліфті. Тому, вибачте, мені видається, що ми навіть перевершили ось цю спецоперацію з пейджерами. Давайте зараз про, ось, про ядерну тріаду також. Ви про ядерну тріаду говорили в наших ефірах про те, що треба її знищувати ще до цієї спецоперації. Вчора російські пабліки, російські пропагандисти масово занили про те, що це знищується наша ядерна тріада, і потім ми ще там бачили, що щось чудово горіло в порту, там, де стоять підводні е, човни, е, які перевозять ось цю ядерну, ядерні боєголовки чи то ядерну зброю. Про е, ядерну тріаду і про те, що саме і які літаки ми знищили, що зараз відомо на цей момент і наскільки вони ушкоджені, наскільки це Наскільки це ну, викреслює просто авіацію терористичної федерації?
Суттєво. Ви розумієте, що я хочу завжди кажу і буду казати, що треба почекати мінімум три дні, і тоді все стає зрозуміло, як по з подіями політичного плану, військового плану, і в цьому випадку, зокрема, нам треба почекати до трьох днів, будуть отримані всі, ну, майже всі розвіддані. Ми будемо е, конкретно знати, скільки літаків ми знищили, скільки уразили. І по, що таке ураження, що таке знищено. Знищено, то згоріло і нема що взагалі ремонтувати, а уражено прилетіло, отримало серйозні ушкодження. І от наскільки, наскільки серйозні, чи можна відновити, чи вже на запасні частини розбирається. І це, я кажу, мінімум так три дні буде. Але з того, що відомо вже на сьогоднішній, на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину, Російська Федерація, тобто її е, військово-повітряні сили, зокрема бомбард... далекобомбардувальна авіація, отримала досить серйозне е, знищення її частини, не менше третини знищено, але почекаємо ще пару днів, будемо знати повністю. Але що таке третина? Третина то плюс-мінус називається тридцять відсотків. Е, і це досить серйозна така цифра, яка обов'язково вплине і на хід війни, в свою чергу, да, е, і на хід того, яким чином Росія буде далі е, робити спроби погрожування цілому світу, а вони, а вони це роблять системним чином. Хочу також нагадати, може глядачі не знали або там забули, коли літаки дальнобомбардировочної авіації літали під, під Британію, вони називалися це політ за кут, да, от там за угол. От, вони піднімалися до Мурманська під, і почали, починали літати над Балтійським морем, і там далі, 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 далі вони йшли. От, і тепер, тепер, ну, тобто, а що вони мали на борту, ну, ні, ніхто не знав, і е, це дозволяло керівництву Російської Федерації, кажете, бачите, там наші бомбардувальники літають, а невідомо, що в них на борту, а може бути ядерна зброя. А тепер буде літати набагато менше. А я вважаю, що і за декілька років, за два, ну, максимум три роки, то, що в них лишиться, ну, лишилося з е, кількості е, бомбардувальної авіації, ну, ще буде мінімум так, ну, плюс-мінус, я не є дідом Вангою, але так наполовину воно ще може зменшити, мається ці підстави, тому що ці літаки які ми знищили і ушкодили, відновити, тобто зробити нові, щоб замовити на якомусь заводі, щоб вони почали робити, неможливо, тому що ті, ця, це все обладнання, ці всі літаки були екс-радянські. Тобто Російська Федерація зараз використовує літаки, які лишилися по Радянському Союзі. Це невідновлювальний ресурс, їх зробити нових, нових немає жодної можливості, а це означає, що <clears throat> потихеньку, крок за кроком, кількість літаків, які можуть виконувати польоти з, зі зброєю на, зі зброєю в своїх бомболюках, суттєво зменшується. А в свою чергу це призведе до того, що ну, вони будуть як потім менше використовуватись, тому що державі Російської Федерації потрібно мати ну, якийсь елемент, наводити страх. От, от чому я сказав, що я вважаю, до трьох років і ще має той, то, що в них лишається, ще стати менше, ну, як мінімум половину.
Мгм. Пане Геннадію, а ось на е, тривоги зараз, як це впливатиме чи не впливатиме? Чи будуть вони рідше вилітати, ці їхні е, літаки?
Ви знаєте, я тут е, хочу висловити свою думку, свої такі, знаєте, такі виважен, виважену думку, що, скоріше всього, є велика ймовірність того, що росіяни, попри все, хоча б декілька нальотів по Україну зроблять з тим самим, з тим самим кількістю літаків, попри все, щоби показати нам, цілому світу, що нібито нічого не відбулося. Але насправді відбулося, і якщо там два, три, чотири нальоти вони будуть в старому е, складі, то в подальших вони почнуть зменшувати. Тобто вірогідність того, що вони почнуть зменшувати кількість літаків, досить висока. І ну, на цього надіємося, але ми маємо очікувати, що вони зараз будуть інтенсивно гатити по містах, по дитячих установах, по школах, по госпіталях, по лікарнях, тому що ну, це е, кляті як цапи, вони це люди без совісті, люди без, без людяності, ну не люди, а істоти.
Давайте скажемо, основне, це не люди. Це не люди.
Ні, я хотів сказати, я себе поправив, не люди, а істоти. Я себе поправив, назвавши їх людьми. Це не люди, і я в цьому переконаний, можу будь-кому довести, що це просто е, істоти. Я не хочу образити тварин, бо тварини, ми любимо тварин е, різних, але істоти – це звичайні істоти. І, як кажуть мої друзі, в нас, ну, ми робимо то, щоб перетворювати е, поганих е, росіян на, на хороших.
На хороше.
Да. Хороші ті, то ті, які не, взагалі їх не можна розвидіти, розвидіти в тепловізор. От вони не відсвічують.
Так, е, пане Геннадію, я, до речі, ось читала вже, як порівнюють і з чим порівнюють цю битву. От ми з вами згадали е, пейджери, так, спецоперацію. Е, Росіяни вже починають казати про Перл-Харбор, але я побачила також більш справедливий допис і звернення до журналістів, що, мовляв, порівнюйте це з Цусімою, з Цусімською битвою, коли адмірал Того Хейка, я прочитаю, тому що я запам'я... не, не, не пам'ятаю його прізвище правильно, Хейхатіро розгромив дві третини другої тихоокеанської ескадри російського флоту під командуванням Рожественського. І ми м, знаємо з історії, що там знову ж таки Росія показувала, що вона міцніша, що вона сильніша, і е, ось тут її абсолютно розбило. От, напевно, з цією можна порівнювати. Якщо ми говоримо про е, те, як вони зараз це м, перетравлюють, і як вони зараз кричать про ядерну зброю, і вчора вже були та ударти орешниками, не орешником, а орешниками. Я вже читала таке. Чим зараз може справді відповісти Росія?
Е, взяти, умокнути от в той дерев'яний такий пристрій, який на вулиці стоїть, макнути і ще намалювати одну коричневу лінію. Вони візьмуть її, намалюють, бо червоним малювати то таке, називається такої, а от коричневим вони намалюють е, чергову лінію. Ми маємо розуміти, що ми маємо справи з підступною, з підступними істотами, і, і, і то саме, які зараз перетворили свої е, полки, да, з мотопіхотних на звичайні піхотні. А яка різниця, то е, мотопіхотні, то там, коли є транспорт, є техніка, яку можуть використовувати. А піхотні – це е, ей дубінушка ухнім, да, пішком або на мотоциклах ем, в наступ. І ну, ми бачимо відео, власне, які вони вже знімають, що бирають, забирають своїх е, військових з госпіталів недолікованих, і женуть їх там по другому, по третьому разу, щоб наверняка їх там наші завалили. І ми маємо розуміти, що попри те все, що росіяни говорять, що в них там невичерпаний людський ресурс, а в них він вичерпується, тому що ті всі розумники, які сидять в містах, вони йти воювати на територію України не хочуть. І от ми бачили, коли позавчора відео, коли стоять е, взвод е, солдатів, і там, каже, тільки два православних, а решта з інших е, частин світу, і де сонце дуже сильно світить і гріє, і там е, є з африканського континенту, з е, пів, північної.
Ну, ми бачили, послухайте, ми вже бачили в полоні навіть сомалійця, який каже, що я е, не православний, я не можу їсти свинину, тому, будь ласка, готуйте мені окремо. І тут, до речі, що е, так само з'явилося вже відео ось цих е, дружин полонених, які е, брали участь в обміні тисяча на тисячу, та, який у нас був поділений на три рази. Так ось вони кажуть, що вони навіть своїх чоловіків не побачили, у них забрали телефони, все, що було, і знову відправили на фронт. Ну, така доля, така доля росіян. Що ж, але пан...
Обов'язково, обов'язково.
Так.
Правильно зробили на фронт, от коловорот лайна в природі, воно має бути, тому що вони ще з тими мордяками нажраними, тому що за нами всі дивляться і ми маємо їх годувати. Мордяками нажраними казали, що з ними знущалися в полоні українці. Ну, тепер, тепер вони побачать своїх отцов-командирів, і отці-командири їм покажуть, де Кузіна мама живе, і то все. То це супер. Вони мають розуміти, що вони живуть в своєму е, лайні руському, і що <clears throat> вони хотіли повернення Радянського Союзу. Ну, ну, очі бачили, що купували, їжте аж повилазьте. Маєте собі Радянський Союз, повернення, і живіть в тому лайні.
А ось, власне, якщо ми з тут ось цю спецоперацію порівняли з Цушімою, та, то це також призвело до того, що всередині тоді Російської імперії розпочалися ось ці революційні процеси. Як ви вважаєте, якщо ми вже говоримо про ось цих е, істот російських, чи ось цей удар по літаках, по російській авіації, чи може це призвести також до певних заворушень всередині Московії? Ну, тому що, справді, я думаю, ви також бачили, який вий піднявся в російських пабліках, і також були претензії до Путіна, мовляв, ти ж там казав, що будуть якісь навчання в двадцять третьому році ядерні, давайте вже вгатим, якщо не орешником, то ядерною бомбою. Ось ці всі заклики, чи вони можуть посилити ось гризотню жаб і гадюк всередині болота?
На превеликий жаль, на превеликий жаль, я колись багато років тому надіявся, що рештки суспільства Російської Федерації, там же ж мають бути суспільство, які там з чимсь не згодні, підніметься і щось так, знаєте, так грукнуть кулаком по столі, скажуть, доколі. Ну і нема в них суспільства, ніхто кулаком гримати не буде. Те, знаєте, є такий, ну, там, з певного світу термін такий «терпіли». От вони терпіли, і вони будуть терпіти далі. Це все горілкою будуть запивати своє горе, і вони будуть терпіти, терпіти і терпіти. Вони на вулиці не, не вийдуть. Ну, а там же ж поліцейські, там же ж дадуть тягла, от і, і, от і все. Тобто нам розраховувати, що там нібито підніметься якась хвиля е, спільноти вийдуть на вулиці, у нас нема жодних підстав. Я колись спілкувався з росіянином, ну таким розумним, мені вдалося знайти такого. І я задав питання, як ви вважаєте, от скільки вас людей, таких от, як ви, розумних? І я почув, я вважав колись до повномасштабної війни, що їх від двох до п'яти відсотків. Ну, тих розумних, я так вважав. Але він мені сказав е, одну фразу, що нас не більше, ніж один відсоток. Це свідома людина. Я кажу, людин, один відсоток – це взагалі ніщо. Він мені сказав, ну, виходячи з того, що реальні цифри населення Російської Федерації не сто сорок мільйонів, а по різних оцінках там до ста мільйонів, він каже, то це ж це цілий мільйон. Я кажу, мільйон, один відсоток, це взагалі ні про що. Тому що ви розпорошені по всій величезній території Російської Федерації. І вас всього мільйон. Бурих медведій в, в Російській Федерації більше, ніж вас всіх розумних. Це говорить про те, що є там розумні, але їх просто, знаєте, можна дивитися під мікроскопом. Тому нам надіятися, що якісь будуть заворушення, народ вийде, е, такого ні. І, між іншим, за що вони нас ненавидять? Тому що українці, якщо нам щось не подобається, не, не сто відсотків, а, знаєте, я ну, читав пару серйозних робіт, де казали, що таке там свідома частина е, нашого суспільства. То коли не, ну, тридцять-тридцять п'ять відсотків суспільства розумні люди, то тоді рахується і повністю суспільство здорове і нормальне. А решта таке, знаєте, воно в кільватерній колоні пливе. Ота маса тридцять-тридцять п'ять відсотків робить своє, а решта таке пливуть. А якщо е, їх нема тридцять-тридцять п'ять відсотків, а є якісь інші незрозумілі, от та решта, що завжди вона до когось приліпає, починає за тим непотрібом йти. Ну, тому, тому і так в Росії відбувається. А в нас вони ненавидять нас, що в нас є достатня кількість людей, які можуть вийти на вулиці, і виходимо ми, тому що я приймав участь в багатьох заходах, моя вся родина е, зараз на війну, ну як працює, да, от мій син в дев'ятнадцять років добровольцем пішов в двадцять другому році, два роки на війні був, два поранення, п'ять контузій. От їх, бачите, тут часто задають питання, бо ти там говориш за війну, а що ти там зробив? У мене я і моя дружина волонтери ще з чотирнадцятого року, донька долучилася, її хлопець пішов в Збройні Сили України зараз на війну, мій син два роки, в нього військовому записано, рік одинадцять місяців, двадцять п'ять діб на передовій. Ну от десь воно так, якщо би і українське суспільство більше докладалося до е, оборони нашої держави, то все, то було би було би нормально і було би краще, але не було би тих тем так званої бусифікації і то все. Але на сьогоднішній день, якщо роздивлятися, порівнювати Україну і Росію, ну, називається такої, я кажу зараз про Росію, такої. Ну, нам своє робити.
Та, різниця очевидна. Пане Геннадію, якщо ми знову ж таки повертаємося до цієї спецоперації, я от зараз дивлюся, вже точно підтверджено тринадцять літаків стратегічної авіації знищено, і е, зараз нові і нові подробиці десь вилітають. Є вже відео, як росіяни знімають, наприклад, з Білая чи Біла, я не знаю, як цей аеродром, кажуть, вот самоліт догорає, і таких ще сім штук. Ну, тобто літаків багато, і ми розуміємо, вірніше, чи правильно я розумію, що ось ці всі удари безпілотниками по Москві, по Підмосков'ю були націлені справді на те, щоб відтягти П П О від інших важливих для нас аеродромів. Ну, таким чином ми змогли доїхати фурою, і там П П О, там справді ж кажуть, не спрацювало нічого. Ось ці вояки навіть не встигли стрілкову, стрілкову зброю дістати.
Вони там стріляли, але поліцейські стріляли, я сам чув, але то таке, ну, вони стріляли, там такі стрільці, зрозуміло. Ви знаєте, в нас системним чином нищаться об'єкти Російської Федерації. Системним чином. Між іншим, росіяни вчора визнали, що при терористичних атаках на аеродроми жодна людина в них не загинула. Жодна. Вони, між іншим, водія там вбили з ненависті, там його стяжками за, за, пластмасовими задушили його. Але, ну, називається, маємо, що маємо. Щодо кількості літаків, російські пабліки пишуть, ми потім пороздивляємося обов'язково супутникові знімки і будемо достеменно знати е, кількість літаків знищених, і е, дуже уважно будемо читати е, різні російські пабліки, і, між іншим, непрофесійних, да, зет-воєнкорів, що вони пишуть е, про ем, уражені літаки. Е, ну і самі десь попідглядуємо, маємо бажання та натхнення. От, і тоді буде повна картина, тому я ще раз повторюся до тої цифри, що я казав, три доби пройде, ми точно будемо знати, але навіть якщо би там було тільки сім літаків знищили, а не там більшу кількість, це дуже серйозний урон Російської Федерації, зокрема перед перемовинами, які сьогодні мають відбутися в Турції. Це такий ляпас, як цапам, щоб вони розуміли своє місце, губу свою не розкатували, що там ми в Конституцію щось внесли крадене. Хочу нагадати росіянам, що е, то, що вкрадене, Ніхто не вважає, що е, той е, крадій, що вкрав, це відразу після того, як він щось вкрав, він стає власником того, що вкрав. Так воно не працює. Воно працює в зворотньому напрямку, відбирається у крадія то, що він крав, і потім повертається власнику. Так працює Феміда, і так працюють закони в цілому цивілізованому світі. А ми обов'язково будемо росіян повертати в цивілізований світ, тобто, щоб вони розуміли, що за скоєні злочини обов'язково прийде час, коли вони треб, будуть відповідати по, за то, що вони зробили. Так що, називається, чекайте, дочекаєтесь.
Мгм. Е, Хочеться ще дочекатися е, прекрасних новин і благодатних вогнів не лише на аеродромах Росії, та й десь в, в портах ще морських, які там ще в них лишилися. Будемо чекати, пане Геннадію, обговорювати з вами це, звичайно, в ефірі. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОП Україна, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам дуже. А я справді нагадую, що якщо ви зараз не в армії, ви маєте бути для армії. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України донатом, плетінням сіток, знаходженням і викупом автомобілів, будь-чим. Пам'ятайте, що якщо ви не підтримуєте власну армію, існує ризик стати частиною армії окупанта. До зустрічі.